Злато, ти стала обличчям модного бренду Couture de Fleur, на презентації якого ми зараз знаходимося. Як тобі у новому статусі тепер манекенниці і обличчя бренду?
Я тобі зізнаюся, що коли я була маленькою дівчинкою і дивилася оці всі журнали, які там мама десь діставала, я хотіла бути як ці дівчатка, вдягати це вбрання, ходити по подіуму. Ну, напевно, як всіх дівчат є таке. Але я не знала взагалі, що я буду в ролі манекениці і рекламувати український бренд. Це для мене вперше такий досвід.
Тобі комфортно позувати? Чи, можливо, е, питала у фотографів?
Ну, фотографи, вони допомагають, звичайно ж таки, але в мене була купа безліч фотосесій як в артистки, і тому я звикла, знаю вже там якісь секрети, як стати.
Взагалі у відомих людей є робоча сторона. В тебе є робоча сторона?
Ну, от якраз я зараз стою, робочою. Стою робочою стороною <laughs> завдяки тобі.
Нещодавно ти озвучила мультфільм.
Я падаю вниз, кажу собі, озирнись, в майбутнє завжди йдуть поїзди.
Озвучила ти Газель, а цього персонажа в оригіналі англійською озвучувала Шакіра.
I messed up tonight. I lost another fight. Lost to myself, but I'll just start again.
Ти, власне, наша українська Шакіра. Як тобі працювалося?
Кльово. І я тобі скажу, що коли я дублювала, я й плакала, і сміялася. Повністю хотіла передати характер Газелі, не бути як Шакіра, а ем, якось, ну, через себе це пронести. Вона артистка, моя Газель, вона артистка, співачка, її знають всі у Зоотрополісі. Згадувала, ну, як би я це в дитинстві зробила, так, коли ми гралися зі своїми ляльками, якийсь досвід такий дитячий я переносила на Газель. Я взагалі мульти обожнюю.